Всім привіт! Хочу дещо показати, що в мене є. Будь ласка. Отакі дві штуки. Навіть не вміщається в об'єктив. Значить, що це таке? Що це таке, всім ясно, зрозуміло, але від чого воно, це дуже цікаво. Це клапана від двигуна CATERPILLAR. CAT. Американські двигуни, які використовуються в машинах, в агрегатах, <clears throat> в тракторах, кранах. Так от цей клапанок звідти. По характеристиках, значить, довжина його 400 мм, то есть 40 см. Діаметр 16. 16 мм діаметр. Так, а ну, чашка, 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 чашка. Чашка получается у нас 90. 90 мм діаметр чашки. От зараз я буду з нього щось робити. Не знаю я, що це за клапана. Магніт бере. Магнітик ще й добре бере. Бере так, що не відліпиш його. Звичайний магніт. <clears throat> Ну, будемо пробувати. Зараз зроблю один зразок експериментальний, що вийде. Попробую його на закалку. Як після того, яка там буде твердість. Ну і далі вже буде видно, будемо робити далі. Я так думаю, з цього клапана може вийти три клиночка, ну, таких середніх. Плюс чашки теж може вийти, може навіть і два. Бо тут товщина цієї штуки, це дуже, теж дуже прилічна. Там іде вона практично 8 мм, ну 7. Тут фаска. 7 мм товщина. Може, навіть якщо взяти його напополам, то може ще й один ножичок вийде. Ну, будемо дивитися. Так, приступаємо. Хочу ж показати, яка іскра йде звідси. Практично я ще такого не бачив. Від інших клапанів така трошки, трошки і було таке. Такого темно-малинового кольору. А тут зовсім маленька. Да.
Чесно кажучи, дуже тяжко вдалося мені оце все відрізати. Це дуже твердючий металюга. От попробую з цього одного кусінчика зробити клиночок. Я думаю, що вистачить гарячіше. Зараз я візьму. Замірюю. Так, це у нас, я вже казав, 90 діаметр та 9 довжина. Тут ширина у нас 2,5. Я думаю, що хватить. Тут аж 7. Я думаю, що хватить на кусок, на клинок ще й добре. Зразу. Нам потрібно ковочну температуру десь 1100-1150 градусів. Ну, для зрівняння просто заміряємо зараз. Направляю на сам метал 800, грубо говоря, 850-60 градусів. То есть О! Ще треба. В общем, коротше кажучи, нічого в мене не вийшло з цього. Пробував, ось що зміг зробити. Треба газовий горн, пневмомолот, іначе руками нічого не виходить. Вирішив зараз кувати саму стойку. Відкував кусок, відрізав 12 сантиметрів, от осталося все. А зараз відковую клиночок вже з самого стержня. Ну, що я хочу сказати? Метал дуже тяжкий, дуже. Значить, кую при температурі 1070, ну, більше 1000 градусів, 1050, 1100 бачу, 50, ну це сам горн дає, а метал десь 1050 градусів. Ну, швидко холоне і потім дуже погано піддається ковці. Тому дуже багато приходиться раз його нагрівати, кувати. Ну, метал дуже тяжкий. Ну, він клапан і є жаропрочний. Він не є дуже такий на ізнос. Він більше на температуру працює. Тому і дуже погано охолоджується і дуже погано обробляється. От вам і клапан. Ну, працюємо далі.
Я не став знімати відпал нормалізації, але розкажу на словах. Нагрів десь до 1000 градусів і поклав на горн наверх сам клинок, і він холов хвилин 40 разом з піччю. Ну, може, це не така вже повноцінна і нормалізація, але тим не менше. Зараз я нагріваю його до 1150 градусів і буду калити. На даний момент у нас є там було 950 градусів, ще мало, гріє. Ну, чесно кажучи, я вже попробував поцарапати скло. Значить, ще раз покажу. Ну ось, якщо видно, не глибокі такі, без диму, як кажуть, но царапини є. Про це, значить, можна говорити сміло, що тут, ну, хай не 60 одиниць, ну, 59 одиниць законних є твердості. Я думаю, що і термічка вдалась, і сама железяка класна. В общем, з цього клапана можна робити ножі. Це такий висновок. Зараз буду відпускати. Ну, 200 градусів, я знаю, <clears throat> менше години, хвилин 40 не буду. Потім ще відпалю трохи горілкою хвостовичок і все. На цьому хватить. Так, панове, ось вам, будь ласка, 195, хто бачить. 195 градусів.
195 градусів. Так, все. Ну ось <clears throat> такий він має бути. Тут накреслив контур, якщо видно. Зараз буду обрізати. І ще трошки тут горілочкою відпущу в цьому місці, де воно саме таке буде крихке. Саме тонке місце отут от буде, де початок хвостовика. Відпущу горілочку, потім покажу. Оці місця, хвостовик, мало ли якісь бокові нагрузки, щоб хай краще воно більше в'язкості буде, ніж твердості, щоб не лопнуло. Саме головне — це ріжуча кромка, а з нею все нормально. Так що ще хочу на хвостовику просверлити отвір під закльопочку, буде закльопка. Тому треба трошки більше відпустити сам хвостовик.
Короче кажучи, ребята, получилась конкретна жопа. Ось що я вже зробив. Зараз покажу. Кусок від цієї стойки, від клапана. Відрізав, відірвав, получилась отака штука. Думав вже знімати спуски, але бачу, щось мені не подобається. І твердість, і все, я взяв магнітиком. Ахера. От клапан сам хватає як вообще вон, все. А тут після термічки ніхера, блядь. Твердості зовсім нема. Об уголок стукнув, об звичайний уголок сталь 45, кинув, стукнув, то уголок крепший, ніж оце, блядь, ця херня, блядь. Не знаю я. Після закалки вроді би твердість була, бо царапав скло. Відпустив 50 хвилин, 200 градусів, не знаю, може не треба було відпускати, хрен його знає. В общем, я не знайомий з тією термічкою, з тією обробкою, як що робив так на обум, і ніфіга не вийшло. В общем, маємо один урок. Кому це цікаво, подивіться, може щось напишете. Ну, коротше говоря, в мене ні хрена не вийшло. Всім пока, дякую за увагу і слава Україні!